Слава Україні, хлопці і дівчата! І сьогодні ми будемо грати шахи. Розіграємо є 4-5. Суперник грає F4, це королівський гамбіт, граємо D5. Такий варіант цікавий. Так, давайте розкажу щось цікаве про себе, адже це моє перше відео на Ютубі. Звати мене Андрій, мені 15 років, з міста Новояворівськ, якщо комусь цікаво буде. Займаюся шахами 6 років. З тренером професійно. Маю досить багато титулів. Та так вирішив у 2023-му проекспериментувати і зробити щось нове для себе. А отак, YouTube канал по шахам. Надіюсь, ви мене оціните. Якщо в мене є якісь недоліки, напишіть, будь ласка, в коментарях. А так, переходимо до партії. Робимо рокіровку. Як вже сказав, на початку розіграли королівський гамбіт. Грає він слон D3. Тому ми граємо слон G4. Зв'язуємо його коника. Він робить рокіровку, граємо кінь c6, нападаємо на його пішачка. Чекаємо на відповідь суперника. Так. Суперник думає. Вже у нас якась є малесенька перевага по часу. Пояснити, на що я зробив кінь c6, бо є загроза вдарити, бо кінь зв'язаний. Він зіграв d4, граємо кінь Е5, нападаємо і на слона, і на коня. Підводить назад. Тому ми граємо. Спочатку ми б'ємо, напевно, так, б'ємо. Б'ємо. Так. І прикриваємося слон Е7. Маленька цікавинка. Кінь d5, б'є, ми б'ємо конем, б'є нашого коня. Тим чи тим, чи тим, неважливо. Б'ємо його слоном. Все, маємо лишнього пішачка. Партія вже починає ставати цікавою. Відносно для мене. Граємо ферзь c8. А ні, c8 не можна. А ні, можна. Ферзь c8. Чому я думав, що не можна? Бо, можливо, була... Здалека побачив вилку на e7, але все ж таки в мене тут є слоник. Цього коня нам потрібно зігнати. Так. Слон d8 граємо. Захисна позиція у нас, але нічого, потерпимо. Так. Грає тура d3, очевидно, хоче перемістити свої сили, щоб напасти. Так.
Напали на його коня, подивимося, що він буде робити. Відвів коня. Очевидний. Варіація подій. Так. Зіграємо слон G4. Слон G5, вибачаюсь, щоб напасти на його коняшку. Так. Граємо ферзь B8. Можливо, поміняємося, якщо наш суперник цього хоче. Але він не має пішачка, тому я думаю, він відмовиться. Якщо не відмовиться, все буде прекрасно. Відмовляється. Пропонуємо ще раз. Ставив коня на це поле. Так. Пропоную нам зіграти, друзі, H6. Агресивний хід. Він відповідає такою самою агресією. Б'ємо на F5. Він відходить. Так. Граємо F6, щоб захистити нашого слона. І б'ємо. Відкрита позиція. Але нічого. Граємо ферзь Е6, щоб захистити цього пішачка. Так. Тура з А8 на Е8. Напав турою. Міняємося ферзями. Лапаємо його, можна так сказати, на розміні ферзів. З'їв нас. Ми граємо тура Е2. Він нападає також. Так. Скоріше за все, не захоче. Добре, пробуємо. Граємо тура F7, щоб він не з'їв наших пішачків по сьомій лінії. Буде неприємно. Але він грає тура D8. Напав на його туру. Грає тура H8. Б'ємо його пішачка, що знаходиться на B2. 29 секунд. Дає шаг нам. Тікаємо на F6 з поля G8. Тікаємо на поле E5. Зіграв сюди. Цікавий варіант. Дали з'їли пішачка. Перейшли на поле F. Даємо шах. І переносимо ще одну туру. Так. Дали нам ще один шах. Ми нічого, ми потерпимо. Перенесе туру сюди. Загроза є в нього, загроза вже є маленька. Він її не побачив. А ми могли вже мат поставити. Ну нічого страшного. Надіємося на нашу перемогу. Підходимо. Б'ємо. І даємо шах і мат. Чудова перша партія. Приступимо до наступної.
Так, граємо знов за білих. Граємо кінь F3, G3, слон G2 і рокіровка. Так звана каталонська партія. Що мені її подобається, що ми фланкетуємо слона. Граємо Е3, щоб захистити поле Е4. І прориваємося. Так. Суперник зв'язує нашого коника, граємо H3. Міняється, ми б'ємо. Непогана зв'язка у нас тут. Так. Кінь Е2, щоб захистити нашого пішака ще раз. Лишнім не буде. Грає А6. Зрозуміло. Граємо слон. Ні, не слон. Так. Треба подумати. Потрібно. Раз, раз, раз. Ні, не виходить у нас цей варіант, який я хотів. Тому ми б'ємо слоном його пішачка. І вводимо слона, хочу вивести слона на c3, щоб він захищав цього пішачка і був по цій діагоналі. Б'ємо пішачком, звісно, щоб наші поля були все ж таки оці. Щоб не давали конику просунутися. Так. Дивимося на реакцію суперника. Граємо слон c3, щоб перекрити хід. Він грає цікаво. А якщо бути точним, то грає c5. Граємо b3, щоб захистити нашого пішака, щоб це не була наша слабкість. Чекаємо на удар. Удар стався. Б'ємо. Скоріше всього, міняємося слонами. Ні, не міняємось. Граємо F4. Агресивно. І б'ємо його слоника. Вводимо коня d4. Ні. На жаль, це помилка. На жаль, це помилка. Ну, може, виплутаємося. Подивимось. Граємо c4. C5, точніше, вибачаюсь. Б'є нас. Ай-яй-яй. Відходимо. Нападаємо на коника. Він захищає свого коня. Нападаємо на його ферзя. Так, він заходить своїм ферзиком. Граємо ферзь 2, щоб напасти на його пішачка. Щоб, можливо, у нас було два прохідних пішачка. Може, хтось з них пройде. Грає агресивно. Так. Чи ми теж будемо грати агресивно? Питання в тому. Ні, поки що не будемо грати агресивно. Граємо ферзь А6. Тура С1. Напала на його слона. Напала на туру, якщо не вдійде конем. Хіба що мусив відходити сюди. Грає супер агресивно наш суперник. Але мусимо бити. Інакше там був нам мат. Ну що ж, що наш суперник придумає? Де шах.
Ще один шах. Король H2. Що буде вічні шахи? Подивимось. Поки що шахує суперник. Б'ємо. І б'ємо на на коника. Можливий шах від коня. Дає нам такий шах. Ще один шах. Ще один. На жаль, це мат, друзі. Ну що ж, на сьогодні я планую завершити відео. Всім дякую за перегляд. Всім бувайте. Удачі!